Створити єдине вікно допомоги. З такою метою на базі Черкаського обласного центру зайнятості зібралися керівники філій центру та представники більше 20 громадських організацій.
Ми сьогодні всі разом зібралися поспілкуватися, обмінятися досвідом, думками, як ми можемо спільно в подальшому співпрацювати, працювати, допомагати в тих районах, в тих частинах нашої області, де ми могли б ефективніше працювати.
Як зазначає Ілона Приходько, директорка Агенції регіонального розвитку при ОДА, зараз багато військових після демобілізації прагнуть відкрити свою справу. Так, до школи грантової майстерності записалися 40 учасників бойових дій. Там за підтримки фахівців обласної служби зайнятості їм допомагають з написанням бізнес-плану, маркетинговою стратегією та фінансовими питаннями. Уже є перші результати.
Маємо вже три результативних гранти написаних. Вони написали, да, ми їм десь підкоригували, допомогли. Вони дійсно хочуть жити далі і реалізовувати себе.
Щоб спільно впоратися з новими викликами на ринку праці, провели партнерську зустріч з представниками провідних громадських організацій. Це організації з Черкас, Умані, Сміли та Чигирина, які допомагають військовим, ветеранам та вимушеним переселенцям. За круглим столом наголошують, важливо активно інформувати людей про можливості, які може їм надати держава і громадські організації.
Це і грантові програми, і компенсаційні програми, і навчання, ваучери на навчання. Саме завдяки нашій з вами співпраці ми можемо допомагати і нашим ВПО, і нашим демобілізованим військовим та членам їх родин.
Розвиток підприємництва, додає Юлія Симошенко, це комплексне питання, тому важлива співпраця всіх учасників цього процесу. Ще одним суспільним завданням є облаштування робочих місць для осіб з інвалідністю.
Для нас, як для представників влади в регіоні, достатньо є важливим, щоб ця співпраця була налагоджена, що всі програми, які сьогодні урядом реалізуються, вони активно реалізувалися в нашому регіоні.
За словами директора обласного центру зайнятості Олександра Джура, сьогодні є всі можливості допомагати як демобілізованим бійцям, так і ВПО.
Я впевнений, що цей діалог, обмін досвідом та ідеями допоможе знайти нові шляхи співпраці, відкрити єдине вікно, де кожен, хто опинився в складних життєвих ситуаціях, може розв'язати не одне завдання з працевлаштуванням професійного навчання, розвитку та запровадження бізнесу, створення нового бізнесу. Окрема подяка голові обласної військової адміністрації Ігорю Табурцю за те, що свого часу об'єднав службу зайнятості та громадські організації в єдиний механізм, який на сьогодні працює і втілює всі напрацювання та проєкти, які були заплановані.